Сучасні діти ніколи не почують у школі фразу Екзюпері про те, що ми відповідальні за тих, кого ми приручили. І не знатимуть, що найкращим другом Мауглі був ведмедик Балу. Зате їх навчають про те, що уроки можна робити за допомогою чарівної палички. А актуальним транспортом сучасності є мітла.
І це нова шкільна програма світової літератури. Її вирішили вкотре змінити у Міністерстві освіти. Щоправда, перед тим з вчителями не порадилися.
Гаррі Поттер, чого він нас навчає? Відьмацтва, фантастики. Ми не бачимо там абсолютно нічого, чому ми можемо навчити в даний час дітей, тому що школа хоче, власне, в дитину вкласти якісь поняття людяності, доброти, співчуття.
Вже сьогодні вчителі висловили свої претензії на папері. Згодом їх отримає міністр освіти. І, можливо, таки прислухається до них. А як ні, вчителі обіцяють, невдовзі виросте покоління агресивних школярів.
Гаррі Поттер. Хлопчик, який вижив, прийшов померти.
Ці 20 дітлахів – це саме ті, кому доведеться наступного року говорити на уроках про Гаррі Поттера, Волдеморта і директора школи магії Дамблдора. Для них це не літературні герої, а персонажі фільму.
Я дивилася спочатку в телевізорі перші серії, ну, вони мені сподобалися, а наступні ні.
А ти читала книжку?
Гаррі Поттера ні.
Мені подобається дуже «Снігова королева» Андерсена, дуже гарний твір.
Викинуть з шкільної програми і улюбленця дітей та дорослих «Маленького принца». Не читатимуть на уроці і про пригоди Мауглі. А от старшокласники до бібліотеки ходитимуть не за казками. Відтепер до списку складних творів доєднається «Собаче серце» Булгакова, «Чайка на імення Джонатан» Річарда Баха та «Алхімік» сучасного Коельо.
Сприймається він доволі легко, бо це масова література, а то, що ми вивчаємо в школі, то класична література. Мені здається, що вивчати класичну літературу більш актуально в нашому віці.
Мені бракує більш такої літератури, там, де фантастичної, да. Фантастики. Айзека Азімова можна було б додати, там, Гаррісона Генрі.
Після тижневого шуму довкола англійського чарівника в українському уряді таки схаменулися. Мовляв, вони теж тепер проти Гаррі Поттера.
Я думаю, що зможемо ми обійтись без Гаррі Поттера. Щодо іншого, ви знаєте, одна з кращих в Європі – це французька школа. Там, скажімо, в одному з старших класів весь рік вивчають двох письменників.
За словами міністра, вони спробують розвантажити навчальну програму і таки прислухаються до вчителів та їхніх порад. Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.